Всіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама й доця, наша кето. Сьогодні День Валентина, тому хочу вас привітати. Щастя, радості, кохання в житті. Ну, а також я вам хочу показати, що я їм. Я сьогодні їм без мами, але мама їсть на кухні. Чому ж я не їм без мами? Тому що вона ще готує нашим братикам, Олесі та татові їжу. Так що хочу вам показати, що я їм. Це у нас салатик, пекінка. Пекінка капусточка. Заправлений майонезом та зверху петрушечка. Потім це такі от огірочки. Майонез, якщо що, у нас домашній. Так, потім трішечки хека рибки пожареної. Та три лусточки сира, 50% жирності. Та чайочок з нігтиків та з бубочок. Всі ті, хто зі мною також снідає, всім смачного. Всіх люблю і цілую серцем і очима.